Доброго дня, дорогі глядачі Народної думки. Важливіше попередження для всіх пенсіонерів в першу чергу, тому що шахраї ввели дві нові схеми обману і вкрай небезпечні, можна втратити реально всі кошти без перебільшення і працюють зовсім по-новому. Я дуже часто тут попереджаю про схеми, і як тільки якась схема вже люди до неї, типу, ну не то що звикають, а вчаться з нею боротися, придумують нові і нові. І зараз по інтернеті гуляє дві дуже серйозних схеми з дуже поганими наслідками, бо втрата всіх коштів – це вкрай і вкрай неприємно, а ще коли всі кредитні кошти, да, із тими відсотками, які потім прийдеться повертати, бо дуже важко доказати, що то не ти їх знімав. Да. Тому давайте розберемося, що там шахраї придумали на цей раз. Все детально вам розповім, покажу на картинках, на скрінах. Про це вже офіційно попереджують і банки, і застосунки, тобто, значить, масштаб дуже і дуже великий. Тож, схеми обману, як не потрапити на них, як з ними боротися і як вони виглядають, розповідаю. Зараз про все детально, але перед тим не полініться, потратьте 2 секунди свого часу, натисніть кнопочку «Долучитись до каналу», підписатися, да, вімкніть дзвіночок. Так ви будете в курсі, так ви будете попереджені, так ви будете в більшій безпеці. Я не кажу, що в повній, да, бо схеми міняються кожен день, але намагаюсь дати вам максимум інформації, щоб ви розуміли, як то все працює і так себе вберігали. Тож, долучайтесь, підписуйтесь, розбираємось. Перша схема обману. Банк ПУМБ офіційно вже почав розсилати отакі от попередження про те, що шахраї створили підробний додаток. Підробний додаток, входячи який, вводячи свої дані, ви зливаєте напряму усю інформацію про свій банк шахраям. І якщо створився додаток ПУМБ, то не виключення, а то й пройде декілька днів, почнуть створювати такі підробні додатки Привата, Ощада і всіх, і всіх інших. І красти ваші дані, а потім, входячи через ваші дані, красти ваші гроші. Знімають все до копійки, беруть кредити, коротше, що хочуть, то роблять. Я не знаю, що там в людей за совість, коли вони відверто знають, що то пенсіонер, бачать, що то його пенсія, і ще заводять на того пенсіонера кредитний ліміт в 50 тисяч, і як тоді людині погасити? Но, тим не менше, орудують по повній.
Як вберегтись від цієї, а потім наступна схема обману, вона ще більш підліша, бо тут треба встановити додаток, а там навіть нічого встановлювати не треба, все автоматично робиться. Як берегтись від цієї схеми обману? Ну, по-перше, дивіться, працівники банку ніколи не випитують якусь інформацію. Працівники банку ніколи не розсилають якісь листи, да, в кучу телеграм-каналів. Від банку може бути реклама, і тому тут людей путає, чи то офіційна реклама, чи то шахраї мутять свої схемки. Як вберегтися в першу чергу? По-перше, встановлюйте всі свої додатки, тобто ці інтернет-банкінги, з офіційного Play Market, отак він виглядає, або App Store, да, це якщо у вас iPhone. З посилання ніколи додатки не встановлюйте. Навіть якщо ви бачите рекламу, наприклад, що банк, там, Приват, Пум, Ощад чи ще якийсь, дає вам там шалену знижку на купівлю там якогось товару або кешбек, да, там при оформленні, то може бути правдою. Но для того, щоб вберегтись, от не переходьте відразу, там, перейдіть по посиланню, встановіть додаток, зареєструйтеся. Ні, краще зайдіть в цей Play Market чи App Store і там напишіть назву додатку Приват24 там, чи Ощад онлайн. Скачайте його, встановіть, і так ви будете впевнені, тому що ці сервіси фільтрують від оцих зловмисних, да, від підробних додатків. Тож, перше, встановлюйте тільки з офіційного. Друге, не передавайте нікому свої особисті дані. Третє, якщо то офіційний додаток банку, то він знає про вас інформацію, знає номер вашої картки, то не потрібно заповнювати вручну, як в підробному, тому що підробний про вас не знає, скоріш за все, нічого, а хоче, щоб ви ті всі дані ввели. В першій реєстрації, наприклад, в банкові, це майже всіх, потрібно ввести пін-код, ввести, але не продиктувати його комусь. Але якщо ви будете вводити в підробному цьому застосунку, то цей пін-код считається і передасться зловмиснику. Тому повертаємося до першого пункту лише з офіційних джерел.
Це один з методів вберегтися. Рухаємося далі. Через WhatsApp. Ну, поки що через WhatsApp. Ждемо ще якийсь час, і це буде через Viber і Telegram. Шахраї розсилають повідомлення про допомоги. Масово розсилають. І для того, щоб отримати допомогу, потрібно прочитати правила. Правила в PDF файлові. Як тільки ви відкриваєте той PDF файл, ваш телефон заражається вірусом, і вірус відразу починає передавати усю інформацію кудись. І її використовують для того, щоб зайти, ну як завжди, навіщо шахраям доступ до вашого телефону? Або щоб від вас писати якісь повідомлення, да, в соцмережах масово, або щоб відразу вкрасти ваші кошти. От, шахраям передаються ці дані. Ну, в чому тут найбільша проблема? От прям глобальна-глобальна. В тому, що цей вірус може завантажитись сам. Тобто навіть не потрібно нічого нажимати. Просто ви переходите прочитати повідомлення, і вірус автоматично потрапляє на ваш телефон. Як вимкнути це автоматичне потрапляння? Отут важлива інструкція. Дивіться, наприклад, WhatsApp, да? Бо зараз через нього проходить. Заходите в три крапочки, налаштування, і є тут пункт пам'яті дані. Такий самий пункт є і в Viber, і в Telegram. Заходите сюди і бачимо тут автозавантаження медіафайлів. І у мобільній мережі, бачите, може бути фото, аудіо, відео і документ. Документ – це саме через те, через що розповсюджується вірус. Через фото також може розповсюджуватись, але там важче його туди впхати. А от в документ взагалі без проблем. Знімаєте всі галочки. В мережі Wi-Fi знімаєте всі галочки, тому що вони отак стоять всі, і коли йде автозавантаження, автоматично встановлюється вам вірус на телефон. Дані ваші зломуються, доступ до аккаунтів зломується, і шахраї тоді творять, що хочуть. Розсилають близьким, рідним, що допоможіть, я попав в аварію, скиньте мені 1000 гривень, ось номер карточки, і дуже багато хто на це ведеться. Дивіться. Тож, відключаємо автозавантаження, перше. Друге, якщо хтось просить, або відразу у себе напишіть, що якщо від вас йде таке прохання проскинути гроші, то хай дзвонять особисто, і ви завжди дзвоніть особисто, питаєте там Саша, Петя, Коля, Вася, там є таке повідомлення, ти просиш гроші чи ні, чи то дійсно ти, чи то шахраї. І тут так само, як і в інших варіантах, ваша особиста безпека. Тобто, в першу чергу не ведіться на такі повідомлення, що там Вам нарахована допомога у розмірі такі-то, такі-то. Да, допомоги дійсно видаються, да, допомоги дійсно існують, але зазвичай оформлюватись потрібно або самому, або не оформлюватись взагалі. Тобто або самому подавати заявку через офіційний сайт, або так як доплата до 3250 приходить автоматично, да, тим категоріям, яким вона полагається. І ніколи не переходьте по сумнівним посиланням. Ще раз тут повторюсь, якщо там є допомога від ООН 3600, така допомога дійсно є. Перейдіть за посиланням, оформіть. Краще закрийте це. От дивіться, отак, наприклад, вам прийшла допомога, да? Будь-яка. Ви, буду вам показувати, ключ, да? Ви виходите з месенджера, виходите скрізь і пишете «Допомога ООН оформити офіційний сайт». Офіційний. І пропускаєте зверху реклама, а опускаєтесь нижче. І отут перше є допомога gov.ua, це на нашому офіційному сайті Мінсоцполітики. Далі Help UNRC.org, це офіційна сторінка ООН. І тут можна, благодійний фонд «Право на захист», це офіційний представник цієї допомоги в Україні. І в них вже можна почитати, кому і як дають, і прямо там подати заявки. Но ні в якому разі не по тих посиланнях, які скидають вам в месенджерах. Тому що там може бути або вірус, або зчитування ваших даних, або якийсь підробний сайт, де ви також впишете свої дані. Тобто бачимо, да, штампують цих допомог і заявок всього кучу, стараються максимально надурити людей, вкрасти гроші, легкого заробітку шукають, але ніколи це ні до чого хорошого не приводить. Тому стараюсь максимально вам розповісти, все показати. Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання в коментарях, щоб я орієнтувався по ситуації, яку інформацію вам надати ще. Бережіть себе, бережіть свої кошти, не будьте такими довірчими, тому що пенсіонери по статистиці – це одна з найбільш довірливих категорій людей. Довірчивим бути – це хорошо, але, на жаль, цим дуже багато користуються шахраї. Тож, буду вам максимально розповідати, долучайтесь до каналу. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.